Сидів, займався торговою діяльністю. Почув свист і взрыв. Пів машини моєї вирвало, на мене впали всі стекла і зажало у кабіні. Вибирався сам, <clears throat> оказали допомогу поліклініки. Я ж сидів у машині на місці водія. Про- Повезло, що я поставив подушку коло переднього стекла. І частина, значить, осколків взяла на себе подушки. Розлетілось пір'я, а я остався так. Ну, трохи там не дочуваю. Це таке. Гематоми тіла. Ну, головне, що нема ні переломів <clears throat> і немає, допустим, ну, ніякого ущербу, що не буду жити. Де були ті, що вмерли, ну, одна там реалізатор картоплі з машини. Це якраз виходить, що між моєю машиною і мікроавтобусом впав цей шахед. Що там. Ну, що падало, я не бачив. Ну, свистіло. <clears throat> Я так поняв, що це шахед.